З чого почалася ця історія? Зараз розповім. Одного примітивного дня, знуджений буденністю, я вийшов прогулятись і побачив це. Воно одразу привернуло мою увагу, і я відчув, що ця справа кличе мене. Заходячи у цей заклад, мене зацікавила їхня неординарна назва. Прийшовши до господаря, я поцікавився, що трапилось.
Я максимально спустошена. Не знаю, що робити. Коїться щось страхітливе і незрозуміле. Якась група людей насмілилася пограбувати учнів одинадцятого кабінету.
Зваживши всі за та проти, я вирішив взятись за цю справу. Перевіривши, що нічого не сховалось від мого ока, архіви, статистика, статут та кожен закуток, я підбив підсумки, що у мене є тридцять п'ять кваліфікованих підозрюваних. Проте головним моїм підозрюваним був він, тому що він занадто багато знав та порушував статут ліцею. Постскриптум. Він був у халаті вище коліна. Потім я вирішив перенести це все у власну таблицю, яку міг зрозуміти, очевидно, тільки я. Усе мало стати на свої місця, проте невідоме досі залишалось невідомим.
Майже повністю зневірившись, за чашкою чаю мені прийшла нова ідея.
Так, координаційний центр Канади слухає.
Мені потрібна пошукова група.
Все буде виконано на вищому рівні.
Разом зі своєю командою ми почали все спочатку. Шукали нові докази. Обнишпорювали кожен міліметр місця злочину. І в одинадцятому кабінеті ми знайшли чимало зачіпок. Довго дискутували та все ж не опускали рук. І в результаті методом дедукції ми знайшли те, що шукали. Вчителі вкрали серця ліцеїстів.
Отож, ми пропонуємо вам викуп – пісню в обмін на наші серця.
Дякую вам за те, що терпеливо навчали нас усі ці чотири роки. Ми вас так любимо! І тепер ми готові йти разом з знаннями у доросле життя!